Відеопрезентація розкішного будинку в лісі. Ціна такого проекту, до речі, за підрахунками експертів, приблизно півтора мільйона доларів. І це за новим курсом. Ну, хто знає, напевне, воно того варте. Все-таки живеш просто посеред дикого лісу. І озеро поруч. Наша журналістка Аліна Семенюк нещодавно повернулась із Макарівського району. Це Київщина. Не гірші краєвиди, скажу я вам. Вишукані будівлі поміж диких сосен, у гаражах Ферарі. А це вже інше сучасне котеджне містечко, також у лісі. Та окрім розкоші, моя колега побачила іще щось. Ось дивіться уважно. В одній хаті їх мешкає дев'ятеро. Сільська рада роками обіцяє багатодітній родині новий клаптик землі, який і так їм передбачено законом. Але землі поки немає, ну не можуть же вони просто прийти, взяти і знищити ліс. Можуть. Однак не заради людей, з яких і взяти нічого. Інша справа – котеджі. Агенти впливу провели кілька днів за містом і спробували й собі придбати ласий шматочок ділянки. А також вимагали від місцевих чиновників, аби ті негайно почули людей. Розслідування Аліни Семенюк.
Мархалівка Київської області. На перший погляд заможне село, проте не всі мархалівці живуть за високим яскравим парканом. Марія Синицька запрошує агентів впливу до своєї старої хати.
Ось подивіться, повивалювалося все. Ремонт треба робити срочним образом, а грошей не вистачає.
В теремку тулиться дев'ятеро людей.
Тут кімната, мій син живе. Е, той, що в аварію попав, оце кімната, ми йому дали окрему кімнату, ось він тут собі в окремій кімнаті, поки. А тут, тут вже Назарчик у нас із мамочкою. І ще мої два сини. Три людини, дитина четверта.
І про діда не забули.
Оце така кімната у нас тут. Дідушка, йому вісімдесят чотири роки. Чоловік забрав, бо жінка померла.
Чоловік і сама Марія. Жінка бідкається, сільська рада не чує її прохань вже кілька років.
Діти писали троє на участки. Це вже мають, отакі мене онуки вже народилися. І вони не отримали тих земельних ділянок на підзабудову.
Вже за мить ви дізнаєтеся, чому селянам не вистачає землі.
У нас дуже велика черга на участки.
А це вже інше село. Віра Король, жителька Забір'я, каже, у їхньому селі також потребують ділянок під будівництво.
Найбільше потрібні молодим сім'ям землі зараз, які мають змогу там будуватися.
Жінка говорить, вільні землі закінчилися, однак...
Планують там виділити землю в лісі.
Чи дійсно можна будуватися на забороненій території? Ми спробуємо й самі купити ділянку серед лісу. В інтернеті знаходимо привабливу пропозицію. Сосновий ліс, штучне озеро, сімдесят шість сотих. Телефонуємо та домовляємося про оглядини.
Тим часом ідемо до Мархалівського сільського голови, щоб дізнатися, чому багатодітній матері вже стільки років не можуть виділити клаптик землі.
Землі запасу немає.
Проте самі мархалівці запевняють, вільні ділянки є, але не для звичайних селян.
Скільки землі попродали чужим людям. Так обідно, так больно, я просто, я просто не можу більше.
Це Віра Гуменюк, мати чотирьох дітей. Жінка також вже не перший рік виборює ділянку. Та голові сільради вже не до земельних питань, каже Віра.
І що я йому кажу в тому місяці? Я говорю, оце все, що тут робиться, це все на твоїй совісті. А він сказав, да пішла ти.
Остання ділянка наділялася у дві тисячі четвертому році, ось на цьому масиві. Це було введено в межі села.
Вся Мархалівка огорожена таким заборами. Всі доступні були колись громаді місця, всі огорожені заборами.
Наталія Ібрагімова показує нам землі, що могли б стати власністю селян, однак їх просто продали не місцевим. А поряд серед лісу розташувалося ціле котеджне містечко.
Заливаються будинки, будуються, і все це можна. Все це можна робити людям, а селянам, звичайно, не можна.
Тим часом повертаємося до Забір'я. Микола Ляпунов, керівник села, розповідає, яким чином ліс потрапить до рук селян.
В две тысячи третьем или пятом году был, насколько я выучал документы, был сделан обмен земли Бобрицы и Забирья. Была домовленность, что Бобрицкая Забирская сельская рада передаст восемьдесят гектар земли до Забирской сельской рады. Вот эти восемьдесят гектар земли мы их в генеральный вносим в генеральный план.
Далі земля буде поділена на ділянки і роздана тим, хто їх потребує.
По наших расчетах с этих восьмидесяти может до пятидесяти гектар.
Ми їдемо подивитися на цей ласий шматочок. Побачене нас вразило. Величезні маєтки, замки із версальськими вікнами. Біля кожного будинку власний двоповерховий гараж із Феррарі та Поршами. Напроти цієї маленької Швейцарії і розташовані згадані вісімдесят гектарів. Вирубка лісу йде повним ходом. Здається, сільрада серйозно готується до роздачі земель. Тут ми зустрічаємо лісничого. Та тільки послухайте, що він каже.
Він не має повноважень до цього лісу. Нічого, це державний ліс.
Так хто ж тут говорить неправду? Лісничий чи сільський голова, пам'ятаєте?
восемьдесят гектар земли мы их в генеральный вносим в генеральный план.
Аби дізнатися, чи належать до лісового агентства інші дві скандальні ділянки, ми звернулися безпосередньо до держустанови. Разом із Леонідом Ільченком прямуємо спочатку до котеджного містечка в Мархалівці. Що ми там побачили, дізнаєтеся вже зараз.
Та поки повернемося до нашого експерименту із купівлею лісу. Ділянка, що нам сподобалася, розташована в селі Лишня Макарівського району. Там нас зустрічає продавець і одразу вихваляє усі принади казкового місця.
Считайте, половина участка, навіть більше половина, заходить в озеро.
Навіть трансформатор поставили. Виявляється, наша земля – це сам ліс.
Це все в соснах, оце якби сос, сосни на участку.
Запитуємо про ціну.
Взагалі хотіли вони тисячу за сотку, ну попустилися. Зараз якби вісімсот.
Цікавимось, до якого села належать ці землі.
Це на території Лишнянської сільської ради, но землі це були е, Макарівської держадміністрації.
Ділянки навіть не входять у межі села. Та чоловік запевняє, хвилюватися нічого.
Сейчас, если вопрос прописки, то сейчас уже на дачных уже прописывают. Тем более построить можно, ограничений як такових немає.
Чи знає чоловік, що це порушення законодавства?
Дача, вона призначена для, вона для відпочинку. Протягом року на дачі неможливо, ну, заборонено постійно проживати, тобто неможливо там зареєструватися і прописатись в дачному будинку.
Разом з експертом намагаємося розібратися, яким же чином власник котеджного містечка в Мархалівці отримав у повне користування двадцять гектарів лісу.
Дана ділянка лісу була вилучена Василь... розпорядженням Васильківської райдержадміністрації у дві тисячі сьомому році. Це приватні вже земельні ділянки, і ну, хто власник даних цих ділянок, нам невідомо.
Ніби все законно. Їдемо до наступного лісництва. Лишнянські ліси, саме тут агенти нібито купували землю, відносяться до Бишівського лісництва.
Згідно розпорядження районної державної адміністрації дві тисячі другого року, він був переданий для громадян села Лишня.
Слід звертати увагу на цільове призначення даних земель. І, зокрема, треба дивитись державні акти.
В Макарівській райадміністрації, що й вилучала цю ділянку в Держлісагентства, нас запевняють, ніякого будівництва там і бути не може.
Там цільове призначення ведення, особи... ведення садівництва, не житловий будинок.
Леонід Ільченко переконує, до дві тисячі восьмого року була налагоджена схема, за якою приватизувався ліс. Кожна людина могла отримати до одного гектара землі безкоштовно. Найчастіше це були підставні особи, але ділянку видавали під ведення сільського господарства. Далі одна людина оформляла всі ділянки на себе, як у нашому випадку це тридцять п'ять гектарів, і змінювала їхнє цільове призначення. Єдине, за що платила фізична особа, це відшкодування за ліс.
Від п'ятдесяти до ста тисяч гривень це гектар.
Юрист радить Марії поквапитися, щоб отримати землю.
Багато земель було роздано, вже майже п'ятдесят відсотків земельного фонду вже передано. Якщо є достовірна інформація, що десь є вільні земельні ділянки, які вас влаштовують, звертайтесь до відповідних органів.
Поки вільні ділянки роздають багатіям, у Назарчика свої плани на будинок.
Хочеш окрему кімнатку? Хочеш, щоб в тебе там свої ігрушечки лежали, твоє ліжечко стояло? Хочеш?